Доброго дня, любі малята! До нас у гості завітав, подивіться хто. Світлофор. І я про нашого гостя знаю дуже чудовий віршик. Давайте я з вами ним поділюся. І так, слухайте. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам та водіям. Ось такий невеличкий і чудовий віршик про нашого світлофорчика. Дітки, а як ви гадаєте, чому у нашого світлофорчика з вами три очка та ще і різнокольорові? Ви знаєте? Ні? А давайте я вам зараз розповім. Може, ви просто забули. Давайте пригадувати разом. І так, перше оченятко наш світлофор має червоного кольору. Червоне – це значить що? Ми йдемо через дорогу чи ми будемо стояти? Як ви гадаєте, червоне? Так, правильно, червоний колір – це ми повинні з вами стояти і ніде не йти. В цей момент по дорозі в нас можуть їхати машини, і тому червоний колір нам каже: діти, зупиніться, не переходимо дорогу. Так, наступний колір після червоного загорається у нас завжди жовтий. Жовтий колір сонечка. Що він нам каже? А він нам каже, що? Що ми повинні приготуватися і уважно дивитися на дорогу, тому що після жовтого кольору в нас загорається з вами зелений, який нам дозволяє переходити через дорогу. Так? Запам'ятали? Давайте ще раз. Червоний – це ми що? Ми стоїмо. Отак, стали, стоїмо і ніде не йдемо. Жовтий – ми приготувалися, тому що ми зараз будемо йти. І після жовтого загоряється в нас який? Зелений. І ми швидесенько переходимо через дорогу. При цьому ми дивимося на праву, на ліву сторону. Вдруг десь виїхала якась машина. Запам'ятали? Так? А тепер давайте ми з вами пограємо у гру. Якщо це в нас буде зелений колір, ось подивіться, то ми з вами будемо тупотіти отак ніжками. Якщо це в нас буде жовтий колір, то ми з вами будемо плескати у долоні. Ось так. А якщо я вам буду показувати червоний колір, то ви будете робити ось так. Це буде позначати, що ми повинні стояти. І так, давайте будемо повторювати. Зелений – це ми йдемо. Жовтий – плескаємо, ми приготувалися. Червоний – це стояти.
Запам'ятали рухи? Так. А тепер будьте уважні. Я вам зараз покажу колір. Що ми робимо? Молодці! Давайте ще раз. Жовтий, зелений, червоний. Тупаємо. Жовтий. Плескаємо. Які ви молодці! Ви запам'ятали, що на зелений ми йдемо, на жовтий ми плескаємо, а червоний тихенько ми стоїмо. Ви молодці, дітки. Ви запам'ятали всі кольори у світлофора. Ми знаємо, на який колір ми повинні йти через дорогу. Який колір нам вказує, що ми можемо переходити дорогу? Так, зелений. А який колір нам вказує, що ми повинні стояти і ніде не йти? Червоний. І жовтий колір нам вказує на те, що ми з вами можемо приготуватися, тому що після нього в нас з вами загорить зелений колір. Таке заняття у нас було про нашого гостя світлофорчика. Чекаю вас на наступне заняття. До побачення!